Екс-керівник «Укренерго» вийшов із СІЗО під заставу. Тим часом графіки відімкнень світла можуть повернутися уже ввечері. Ну а Сполучені Штати хочуть розпочати ядерні випробування. Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Екс-керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький вийшов під заставу у майже 14 мільйонів гривень. Таку суму або ж арешт на 2 місяці передбачав запобіжний захід, який йому обрав напередодні Печерський райсуд Києва. Кудрицького затримали на Львівщині співробітники Державного бюро розслідувань. ДБР заявило, що підозрює екс-очільника «Укренерго» у шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. У цій же справі підозру отримав і львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, який вже перебуває у СІЗО у справі про закупівлю неякісного одягу для військових. Він же був і організатором схеми із «Укренерго», так вважає слідство. Кудрицький і Гринкевич, за даними ДБР, могли заволодіти коштами держкомпанії, виділених на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у 2018 році. Тоді під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанцій Південної та Західної енергосистем Кудрицький, який на той час був не очільником, а одним із менеджерів «Укренерго», нібито уклав з представниками компанії Гринкевича договори на суму понад 68 мільйонів гривень. Із цих коштів «Укренерго» переказало підряднику понад 13 мільйонів 700 тисяч гривень авансу, однак ці кошти привласнили без наміру виконувати саму реконструкцію, твердять слідчі. Обвинувачення просило залишити Кудрицького під вартою на 2 місяці, бо він батько 3 малолітніх дітей і може безперешкодно виїхати за кордон. Четверо нардепів заявили про бажання взяти екс-очільника «Укренерго» на поруки. Один із них, Ярослав Железняк, пояснив, що жодних збитків державі Кудрицький не завдав, адже тендер проводили під банківську гарантію. І коли компанія Гринкевича не виконала зобов'язання, банк повернув «Укренерго» сплачений аванс на суму понад 13 мільйонів гривень. Вночі росіяни атакували низку областей, били по Кіровоградщині та Чернігівщині і масований удар нанесли по Бурштину на Прикарпатті. Там ціллю стала критична інфраструктура. Після атаки у місті зникло тепло. Також пошкоджень зазнали декілька домогосподарств. У деяких багатоповерхівках вибиті вікна. Але головне, минулося без загиблих та поранених. Наша Алла Пас побувала на місці і готова розповісти більше.
У Бурштині сьогодні сонячно, плюс 17 на дворі, тож погода хоч трохи рятує містян, аби геть не замерзнути. Внаслідок масованого ракетно-дронового обстрілу Бурштин залишився без гарячої води і тепла. Щастя, кажуть, що школи якраз на канікулах, а у садочках та лікарні батареї ще не встигли геть охолонути.
Поки що тепло на вулиці, а там будемо бачити.
Як далі буде. Я надіємося, що відремонтують.
Виживемо, звичайно, що виживемо. Що в нас є вибір? Нічого, ми українці, все добре.
Російські окупанти намагалися знищити об'єкт критичної інфраструктури. Вогонь охопив площу понад 400 квадратних метрів, але рятувальникам вдалося швидко загасити пожежу. На місці працювали більше сотні вогнеборців. Було задіяно 30 спецмашин. Загиблих чи травмованих немає. За словами міського голови Бурштина Василя Андрієшина, ситуація контрольована.
Сама ТЕЦ пошкоджена, вона зараз виведена з ладу. Пошкоджено, я знаю, 4 блоки точно пошкоджені. Батареї навіть ще не встигли остигнути. Тому потреби включати альтернативні джерела опалення, тобто котельні, немає потреби.
Але містян попереджають, аби були обережними. Ворог міг скинути з шахедів касетні боєприпаси. На Прикарпатті зранку ввели графіки погодинних обмежень, але невдовзі їх скасували. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Семирічна дівчинка, тяжко поранена внаслідок атаки на Вінниччині, померла у лікарні. В Діани кілька разів зупинялося серце і врятувати її медикам не вдалося. Ще двоє дорослих, поранених вночі під час ворожого удару, лишаються у лікарнях. Їхнє життя поза загрозою. І ще чотирьох постраждалих відпустили лікуватися додому. Вночі окупанти випустили по Вінниччині 90 безпілотників і 23 крилаті ракети. Понівечили критичну інфраструктуру і цивільні об'єкти, спалахнули пожежі. Одну із них досі гасять майже 150 рятувальників. У Ладижині перебої з електро, водо- і теплопостачанням. Дитсадочки не працюють, про це говорять у міськраді. Нині до будинків підвозять технічну воду і також запускають альтернативну систему теплопостачання. У Вінниці збій в роботі трамваїв і тролейбусів через знеструмлення тягових підстанцій. Понівечені будинки нині обстежують.
Загалом по області 23 житлових будинків зазнали ушкодження, є дуже значно постраждалі, зокрема двоповерховий будинок, в якому проживає 21 особа. На зараз вони виселені і комісії роблять обстеження для того, щоб з'ясувати, чи цей будинок можливий для подальшого використання.
На Київщині сили оборони знищили 6 десятків безпілотників. У Борисполі російські дрони зруйнували двоповерховий приватний будинок. 35-річну жінку із численними травмами госпіталізували. У Бориспільському районі пошкоджено 7 приватних будинків, у 3 багатоповерхівках вибиті вікна. Знищено 2 машини, пошкоджені 9 автівок і 8 автобусів, а ще побиті 3 офісні будівлі і складське приміщення. На Білоцерківщині також через нічні удари ворога ушкоджено приватний житловий будинок. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, повідомляє обласна військова адміністрація.
Зо три десятки ворожих ударів цієї ночі пережило Запоріжжя. По обласному центру росіяни спрямували 8 ракет і понад два десятки шахедів. Били по об'єктах інфраструктури. Один снаряд влучив у гуртожиток. З-під завалів вже дістали тіло двох людей. Пошукові роботи тривають. Станом на тепер відомо про 17 поранених, серед них п'ятеро дітей. Наша кореспондентка Дар'я Назарова від самого ранку працює на місці прильоту і зараз розкаже про наслідки страшної ночі.
Запоріжжя оговтується після нічних атак. Кілька годин росіяни били по обласному центру ракетами та ударними дронами. Традиційно нелюди воювали з цивільними. Цього разу своє залізяче спрямували в один з гуртожитків міста. Як бачимо, тут зруйновано кілька поверхів. Над ранок з-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка. Сусіди кажуть, від обстрілів ховались у загальному коридорі на першому поверсі. Не одразу зрозуміли, що біля будівлі впала російська ракета.
Ну, были вибухи, потом пошла одна волна, потом взрывы, свет погас, воды нет, газа нет, ничего нету. Вышли на улицу, начали подъезжать скорые, эти вышли, и у нас половина дома снесло.
Цей гуртожиток вже трощило російськими обстрілами. 18 вересня поруч вибухнув шахед. Тоді ударна хвиля вибила вікна. Цього разу руйнації значно більші.
И была только волна и страх.
І вибух, і страх, і стекла, і все.
Все летит, стекла летят, волна была.
В цей момент ти вже нічого не почуєш, це вже потім, коли проходить це.
Да, уже ничего не Вы понимаете, это уже третий прилет в наш дом.
До гуртожитка від обстрілів приходили ховатись і мешканці сусідньої багатоповерхівки. Пані Наталя каже, тільки зайшли в будівлю, одразу почули сильний вибух, все навкруги струсануло.
В коридоре, в общем, прятались. Нас где-то человек было 6-7. Обнимались. <laughs> Уже страшно, летит, бабахает. А потом как, врезало, а потом кто-то спохватился, побежали в бомбоубежище в школу.
Оговтується після страшної ночі і пані Маргарита. Жінка-переселенка з Гуляйполя з дитиною 1,5 роки прожили у Польщі та нещодавно повернулись до Запоріжжя доглядати за родичкою.
Ми з дитиною були в кімнаті, а тоді я вирішила з дитиною перейти у коридорчик, і тільки ми сіли в коридор, і прилетіла ракета. І повилітало повністю все.
Жінка показує залишки від своєї кімнати.
Проходьте, дивіться, що у нас.
Ударна хвиля вибила вікна та двері, пошкоджено й стіни.
Нема нічого, можна сказати. Дивіться. Моя спальня, дитина кімната, ось даже повністю тріснула. Телевізор упав, я його підняла, але його можна викинути.
Що робити далі та куди тікати від війни, каже, не знає. Поки планує привести помешкання до ладу, прибрати та відремонтувати, що зможе.
Бабушка з дитиною вже поїхали до сестри, до бабусі, до ще однієї, а я поки ще, ну, ще не рішила поки, ще поки тут.
Внаслідок комбінованої атаки по місту у Дніпровському районі Запоріжжя пошкоджено 7 житлових будинків, 5 багатоповерхівок та об'єкти інфраструктури. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Ситуацію в енергосистемі України вдалося стабілізувати. Наразі погодинні відключення скасовані в усіх регіонах, однак є ймовірність повернення графіків упродовж доби, повідомляють в «Укренерго». Цієї ночі Україна пережила вже третю від початку жовтня масовану російську ракетно-дронову атаку на українські енергооб'єкти. Пошкоджено кілька підстанцій та ТЕС. Зранку значна кількість споживачів у кількох областях була знеструмлена, зокрема на Вінниччині, Дніпропетровщині і Запоріжжі. В усіх регіонах України вранці вимушено застосовували спершу аварійні, а згодом погодинні відключення електроенергії. Аварійно-відновлювальні роботи в усіх постраждалих від обстрілів регіонах почалися, щойно дозволила безпекова ситуація, повідомляють енергетики. В окремих регіонах до 19-ї години діятимуть обмеження потужності для промислових споживачів. Нині триває оцінка усіх втрачених джерел генерації, повідомив ТСН керівник «Укренерго» Віталій Зайченко.
І на зараз всі графіки відмінені фактично, діють тільки графіки обмеження потужності для промисловості, і то не по всім регіонам України. І ну, на вечір, більш за все, знову будуть графіки погодинних відключень. Але їх введення залежить від того, в якому стані генеруючі об'єкти, по яким зараз йде оцінка їх можливості включення.
Друзі, яка ситуація зі світлом і опаленням у вашому місті? Обов'язково напишіть нам про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звісно, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Противник нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, заявляє головнокомандувач Олександр Сирський. Ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування Сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності, запевняє головнокомандувач. У Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується у міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити. Про спроби російської армії прорватися до Покровська, використовуючи тактику малих груп, повідомляють і аналітики Deep State. За їхніми даними, ворог залучає невеликі підрозділи по 5-10 осіб, уникаючи відкритих зіткнень і поступово накопичує присутність. Попри це, українські бійці утримують позиції у південній частині Покровська та на інших напрямках. Deep State зазначає, що місто наразі перебуває переважно у сірій зоні. Сили оборони активно використовують дрони для протидії, однак погодні умови можуть ускладнити їх застосування, і окупанти можуть цим скористатися, прогнозують військові аналітики. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 172 бойові зіткнення, третина із них саме на Покровському напрямку.
Тож, яка зараз ситуація у самому місті, деталі розповість спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кірієнко.
Рви, рви, если есть катушка! Спасибо, Боже!
Ось так російські дрони полюють навіть на цивільні автомобілі на Донеччині. Це в'їзд у Костянтинівку, колись багатотисячне місто, яке тепер просто випалена земля. На трасі догорає машина, яку таки уполював ворожий безпілотник. І повз неї проноситься ще одна. Армійці квапляться на позиції. І щойно в'їжджають у місто, як в них летить черговий дрон.
Стой, может, помощь им надо. Живые!
Трохи далі від фронтових міст дороги завішані довжелезними коридорами з сіток. Так тепер виглядають майже всі автошляхи Донеччини. Щодня ці тунелі стають дедалі довшими. Окупанти подекуди в 10 разів наростили кількість дронів, атакують автівки, що рухаються, вишукують позиції нашої техніки, влаштовують засідки просто на дорогах, навіть проти піхоти, змушують людей іти геть зі своїх домівок і перебувати логістику нашим військам, обрізаючи всі шляхи між окопами на передовій і тилом. У лісосмузі у хащах дерев воїни-десантники ховають американський БТР. Я всередині американського БТРу «Страйкер». Цю машину хлопці з 82-ї бригади вважають найкрутішою, з якою доводилось працювати. Все через міцну броню і маневреність. Ця машина на Курщині врятувала десятки людей. І саме вона вривалася на контратаку під Добропіллям. Ще тоді, коли росіяни не встигли аж так підтягнути свої ударні дрони. Ця машина неодноразово везла піхоту на штурм і завжди вдало.
Їхали в наступ, колону підбили, і по нам відпрацювали дрони, ПТРК відпрацювала. Пробили 4 колеса, але з 8 на 4 виїхали.
Вона може вмістити аж 6 солдатів і безпечно доставити їх до точки вигрузки.
Кулемет калібром 12,7, дуже точнесенько б'є. Броня, він дуже, дуже гарно захищений.
Потужна ходова дозволяє впоратись з будь-яким бездоріжжям війни.
Машина маневрена, швидка, хороша.
Але ця машина вже місяць як просто ховається в хащах, бо з такою навалою російських дронів, які нині є на Добропільсько-Покровському напрямку, її використання хіба на один раз.
Сьогоднішнім днем ворог нам не дає можливості використовувати цю техніку, тому ми вимушені це робити на квадроциклах, багі.
Або й взагалі долати пішки десятки кілометрів, як от на цьому відео, що опублікувала 25-та повітряно-десантна бригада. Це наші пілоти, які після стрілецького бою у Покровську намагаються витягнути пораненого побратима і йдуть під суцільним вогнем.
Якщо під Добропіллям наші сили оборони мають успіхи і навіть звільнили село Сухецьке, то на Покровськ окупанти підтягнули значне підсилення і російську піхоту вже фіксують в глибині житлових кварталів на південному заході в районі залізниці. На стелі Покровськ наші дрони зафіксували триколор. Врешті і його збили, але це значить, що дорога на Мирноград вже під ризиком блокування, а там ціла агломерація сил оборони. Дедалі складніше триматися в окопах нашій піхоті в районі села Лисівка. Схожа ситуація і в селі Новоекономічне, що під Мирноградом. Постачання їжі і боєприпасів для наших солдатів навіть дронами вже на межі фантастики, кажуть у силах оборони. І шукають шляхи, як розблокувати своїх. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, ТСН 1+,1.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наказав Пентагону розпочати випробування американської ядерної зброї на рівні із іншими державами. Про це він розповів у дописі в Truth Social. Через надзвичайну її руйнівну силу не хотів цього робити, але не маю вибору, написав Трамп, додавши, що Америка є світовим лідером у цій галузі, Росія посідає друге місце, а Китай третє, але може зрівнятися за 5 років. Хто саме підштовхнув його до випробування американської ядерної зброї, Трамп прямо не сказав, але чітко дав зрозуміти, це його рішення пов'язане із аналогічними діями інших країн. Ну і також нагадаю, що цього тижня російський диктатор Володимир Путін двічі заявляв, що Росія, мовляв, випробувала спочатку ракету із ядерним двигуном «Бурєвєснік», а згодом ядерний безпілотник «Посейдон». Не дасть ані копійки на воєнні потреби України. Одіозний словацький прем'єр Роберт Фіцо знову виступив із різкою заявою щодо нашої держави. Наголосив, що Словаччина не братиме участь у фінансуванні воєнних витрат Києва і анонсував, що скличе з цього питання засідання уряду. Відомий прихильністю до Москви Фіцо вже не вперше публічно відмовляє у військовій допомозі Україні і від держави та й не надходить.
Aby sa Slovensko zúčastnilo na akejkoľvek finančnej schéme. Ďakujem pekne, <clears throat> vážený pán minister, dámy a páni.
Водночас приватні словацькі компанії зброю для нашої країни успішно продають. Напередодні видання «Політико» зазначило, що у Євросоюзі можуть об'єднатися одразу кілька антиукраїнських сил – Словаччина, Угорщина і Чехія, де нещодавно на парламентських виборах перемогла проросійська партія. Якщо це станеться, наголошує видання, такий союз може спричинити труднощі із наданням Києву фінансової і військової допомоги. Україна закриває посольство на Кубі. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга у соцмережі X. У своєму пості міністр підкреслив, що цей крок спрямований проти влади Куби, яка ніяк не перешкоджає масованому вербуванню своїх громадян Росією для участі у війні проти України. За даними Вашингтону, до 5 тисяч кубинців воюють на боці російських військ і беруть безпосередню участь у бойових діях.
Про це також заявив представник України при ООН Андрій Мельник на засіданні Генеральної асамблеї. Учора Україна проголосувала проти скасування економічного ембарго США на Кубу. Політик прокоментував, що це голос проти кубинського уряду, який не протидіє Москві у її активному залученні іноземних найманців до російської армії, яка приносить Україні смерть і руйнування.
Brigadas han sido conformadas para actuar con rapidez y eficacia en situaciones de desastre. Se garantizan sistemas de comunicación de onda corta y ultracorta. Las brigadas cuentan con camiones de carga.
В Україні офіційно представили нову форму для олімпійської збірної. У показі взяли участь титуловані олімпійці минулих років і майбутні учасники ігор 2026. Серед них Олена Підгрушна, Олександр Абраменко, Віта Семеренко та інші зірки українського спорту. Презентацію форми присвятили символічному відліку 100 днів до старту зимової олімпіади, яка відбудеться із 6 по 22 лютого в Італії у містах Мілан і Кортіна. Форма українським атлетам сподобалася, особливо наші спортсмени відзначають її зручність порівняно із комплектами минулих років.
Мені форма дуже сподобалася. Я вважаю, що це одна з найкращих форм, яку я колись отримував на Олімпійські ігри. І я дуже здивований, що нарешті з'явився довгий плащ, теплий, тому що дуже не вистачало його в холодній Кореї і в холодному Пекіні. Зараз спортсмени будуть у теплі.
Ми керувалися дизайном, щоб була сучасна, щоб була красива, щоб вона була зручна, щоб вона була спортивна. Ми разом з нашими спортсменами порадилися і обрали те саме кольори нашого прапору, тому що потрібно, дуже важливо, щоб під час повномасштабної війни весь світ не забував про Україну.
Геловінське пригощання мешканців британського зоопарку потішили смачними символами осіннього свята. До вольєрів тварин принесли гарбузи. Молоді леви охоче досліджували ці кольорові ягоди, а потім весело ними гралися. Зграя лемурів до справи підійшла серйозно, вирішила гарбузами не гратися, а поласувати. Ну а натомість носоріг взагалі пригощання проігнорував і віддав перевагу своїй звичній їжі, копиця якої лежала поряд із прикрашеними гарбузиками. І це усе, про що встигаємо розповісти на цю мить. Якщо сподобалося, поставте лайк і натисніть дзвіночок. Проміжні підсумки цього дня вже о 18-й годині, а ввечері ТСН традиційно о 19:30. Соломія Вітвіцька вже готується до зустрічі з вами. Ну а я прощаюся. Бережіть себе.